В першій мірі невідомо, чи ця особа, яка фігурує як автор того рапорта, чи вона в дійсності є автором і чи дійсно вона підписала. Нам невідомо це. Так що це може бути одне із припущень, чому вони не приїхали. Щоб, отже, не було встановлено, що то є взагалі не тільки особиста фальшивка, але що це є, ну, документ, який сфальшований на більшій шкалі. Як дивно було, що майор міліції приїжджає, начальник відділу приїжджає для того, щоб тобі сказати, що ти не зупинився десь на якомусь пункті ДАІ. Так само дивно є пояснення цього прапорщика, який нині тут з'явився перед нами. Тобто, ну, на жаль, для нього, на жаль, для системи, на жаль, для ДАІ, ну, тут не було ніякого такого, ну, аргументованого, як би то так сказати, аргументу, так? Не було вказано, за яким законом, за яким вповноваженням ця людина зробила це діло. І навіть коли та людина побачила і зрозуміла, що вона не була вправі писати такі папери, то вона навіть не сказала: ну, вибачте, я помилився, я так не міг зробити, але я зробив, вибачте. Майдан був в моєму серці, і це є найголовніше. Я всім цього бажаю, щоб ми черпали цієї сили із нашої молитви, із нашої розмови з нашим Сотворителем, із добрих діл, які ми бачимо, люди довкола нас творять. І це має бути наше почуття, і я це почуття маю. І оскільки стільки людей підтримують, так що я тільки можу бути радісним і йти вперед, бо наша ідея є, що ми хочемо добро всім.
Забрали, скільки я вже не казала, що
Михайло Димида особисто.
Треба було якийсь образ принести. Чого ви не принесли образ?
Він задля нас, людей, і нашого ради спасення зійшов із небес і воплотив свята і непорочно зачата. Отче наш, що єси на небесах, хай прийде царство Твоє, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу.
Постановив адміністративні матеріали відносно Димида Михайла Дмитровича про вчинення порушення 23 22 прим. 2 Кодексу адміністративного правопорушення повернути начальника відділу Державної автоінспекції обслуговування території міста Львова та автомобільної технічної інспекції при ГМС України Львівської області для дооформлення.
Ну, що нема того факту, про який там розписується в тих документах. Оскільки документи не є правдивими документами, а є фальшивками, ну, то він заграв на ті струни і подав назад як до опрацювання до Державної автоінспекції. Оскільки це є не адміністративне правопорушення, а це є, ну, політична непокора, так, суспільна непокора. Так що до того часу, коли не буде якогось сигналу зверху, то до того часу справа буде тягнутися.
Суд відправив на дооформлення матеріали, тому що в діях працівників ДАІ, які складали протокол, були суттєві недоліки, оскільки вони не повідомили належним чином отця Димида про час і місце складення протоколу, і протокол склали за його відсутності. Суд, звичайно, міг і був би закрити справу, оскільки доказів вини отця немає в цьому правопорушенні. Зовсім не здобуто їх, але суд одне з двох рішень прийняв рішення таке, що відправити на дооформлення. Ну, це теж рамка закону. Суд закону не порушив.